Здорова прогулянка попри дощ. Близько сотні рівнян зібралися на оздоровчий захід у парку Шевченка. Всі бажаючі змогли долучитися до занять зі скандинавської ходьби, а також перевірити своє здоров'я. Як саме? Дивіться далі.
Поїхали! А там хлопці прям темп взяли. Вам.
Відвідати здорову прогулянку прийшли сотні рівнян, долучились до скандинавської ходьби. Це вид фізичної активності, де при ходьбі використовуються спеціальні палиці, схожі на лижні.
Варто пробувати різні види спорту, фізичних навантажень. Ніколи не пробувала скандинавську ходьбу, було цікаво.
Олена – учасниця акції «Здорова прогулянка». Разом із іншими учасниками протягом 20 хвилин крокували парком під наглядом та з рекомендаціями досвідчених тренерів зі скандинавської ходьби.
Цікаво, легко і відчувається якісь навантаження на руки, зокрема, на ноги. Мені здається, що цей вид спорту підійде для будь-яких категорій людей і вікових в тому числі. Сподобалося.
Усіх учасників забезпечили дощовиками та необхідним знаряддям для скандинавської ходьби, а також усім роздали навушники.
Була музика, була інформація про скандинавську ходьбу, тобто якусь інформацію отримали також.
Також усі бажаючі мали змогу перевірити своє здоров'я, зробити тест на ВІЛ, гепатит С, вакцинуватися проти COVID-19, зробити флюорографію, проконсультуватися з сімейним лікарем або психологом та інші процедури безкоштовно.
Ми сьогодні долучилися до акції, тестуємо безкоштовно на ВІЛ і на вірусний гепатит С. Часу займає 15 хвилин, за 15 хвилин можна отримати результат, на 15:30 вже в нас 17 чоловік.
Цей захід ініційований Міністерством охорони здоров'я та Центром громадського здоров'я МОЗ України. Основний акцент на популяризацію свого здоров'я.
Мешканці нашого міста, а також гості мають змогу пройтися скандинавською ходьбою, відчути, що це таке, також отримати консультації від сімейного лікаря, від офтальмолога, від акушер-гінеколога, зробити собі вакцинацію від COVID-19, виміряти рівень цукру крові, холестерину, а також отримати уроки з домедичної допомоги.
Цей захід у Рівному та інших 9 обласних центрах відбувся вперше і поки що разово. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.